Як багато сенсу в слові "ефективність". Оперувати ресурсами і, головне, примножувати їх. Не просто рахувати, а передбачити результат наперед, думати стратегічно. Йти на три кроки попереду. Поки інші думають, як бути, ти вже маєш це робити. В епоху змін це особливо важливо. Реформи ламають старе та дають можливість зростати новому. Будувати країну будуть ті, хто готові брати на себе відповідальність. Будь тим, кого шукають, і в бізнесі, і в державі. Стань ефективним управлінцем. Факультет менеджменту та маркетингу. Обирай ефективність, обирай зміни, обирай себе.